Сильного і незламного, дай Боже, дня п'ятниці. Слухайте, благословений час. Знову знімаємо відео при свічках. Але для нас радше не так важливо відео, як аудіо, правда, як поділитися думками. Бо і так файно треба робити, аби не набридати вам увесь час своїм обличчям. Я вже взагалі думав зробити на темно, але думаю, в дусі нинішнього часу актуально і так, то що буду світло ловити. А тим більше тут так гарно грубка пригріла. Шкода, що не чути, як дрова трісконять. Сьогодні хочу з вами поділитися книгою, якою ще, здається, не ділився. А саме книга Толкіна «Сильмаріліон». Він нею дуже дорожив, дуже сильна книга. Так, аби не вдаватися в імена, поясню вам образами, чим хочу поділитися. Там є один із головних героїв, злий дух, котрий так само проник на початках, коли лише створювалася земля. І весь час з духами, які творили чи співтворили з Богом якісь файні речі, ну, або добрих створінь, він увесь час вмішувався і робив якесь зло. Мелькор, здається, називався. Одним словом, злий дух. І мене вразила була одна думка, якраз поділився сьогодні з дружиною, то про це розмовляли. Він, автор каже, що він на, із надії зробив страх. Він із надії зробив страх. І це так мене вразило. Бо, власне, щось добре, насправді, що є від Бога, він зробив страхом. І чомусь мені одразу прийшло на думку, справді не знаю, чи ви знаєте цей факт, що триста шістдесят п'ять разів на кожен день у Біблії звучить словосполучення «не бійся» або «не бійтеся». На кожен день, буквально в цілій Біблії на кожен день ми чуємо «не бійтеся». Одно, одно з перших, що Господь чи сам безпосередньо, чи через різних посланців говорить людям, це, це не бійтеся. Тобто, що вам зараз точно буде заважати, це страх. Бо, бо чого? Ну, бо це зброя диявола. Я не говорю про страх Божий, бо це інша тема. І, бо це правдивий страх, це правдиве ставлення до Бога, правдиве сприйняття Бога. Але я говорю про страх нездоровий, про боязнь минулого, про боязнь майбутнього, страх, така невпевненість до, до якоїсь справи, до якої ти берешся.
То, то по-божому завжди дійсно творчо підходити до будь-якої справи з надією. З надією. І, бо коли йдеш на, на поводу у страху, чи у страхів ще краще, то насправді справа практично приречена. Будь-яка справа. От сьогодні ми б'ємося, ми б'ємося за, за перемогу. І скільки разів я справді чую не просто відсутність надії, а безнадію. Або скільки разів люди починають щось говорити про гроші, про світло, про електрику, здоров'я, майбутнє, перемогу, то, <coughs> перепрошую, одразу відчувається страх, одразу якісь переживання. Але, а якщо, а, а раптом? І послухайте, наша зброя – це надія. Наша зброя – це надія. Навіть якщо трошки страшно, все рівно тягнутися до надії. Не страшно, коли страшно. Але страшно, коли лише страшно. Бо коли ти, ти лише страхом живеш, або лише страхами. Боже борони. Надія. Надія. Як мінімум, може нас кормити надія, що справді завжди останнє слово буде за Богом. Завжди останнє слово за ним. Що б не трапилося. Серйозно. Тому, товариство, биймо страх або страхи надією. Биймо будь-яку боязнь очікуванням і таким утішенням, що справді краще впереді. Краще впереді. Побачите. Тримаємося надії, не дозволяємо страхові, тобто одному з основних інструментів диявола нами керувати чи маніпулювати. Але надією один одного розкочегарюємо. І побачите, що навіть коли світло згасне, то справжнє світло не згасне. Навіть коли буде зовсім темно, то надія не згасне. Надія все рівно буде тримати. Як уже неодноразово доказувала і тримала не одного і не одну. Ви побачите. Майтеся файно у надії. Мир вам!